We uh, can help you. Uh, you have to go uh, straight the street.
Если сравнивать болельщиков украинских и европейских, то, конечно, украинские более жестче.
Громадянин е, Польщі, він е, залишив своє авто десь у неположеному місці, і він прийшов, якби не знав, що йому робити.
Бачу, пішли до працівників ДАІ, от, з'ясували цю ситуацію, хвилин десять вони ходили.
Всі ми люди, і досить культурно і виховано проходило у нас євро.
Це програма «Соціальний статус». Вітаю усіх наших глядачів. Футбольне свято, якого так чекали, до якого так довго готувалися, з приводу якого так хвилювалися, вже історія. Історія футболу, історія нашої країни і історія успіху нас з вами. Українці – толерантна і щира нація, і, думаю, ті з іноземних вболівальників, які наважилися приїхати до нас в гості, незважаючи на чимало провокативних меседжів про нашу державу в зарубіжній пресі напередодні Євро. Вони не просто приємно відпочили, але й дадуть нашій країні дуже хороше резюме. І, зокрема, українській міліції, завдяки професійним діям якої під час яскравого футбольного дійства почувалися безпечно як іноземці, так і ми з вами. Безпека і гостей чемпіонату, і наших співгромадян була першочерговим завданням. Приємно констатувати, що тест на професіоналізм міліція виконала з честю. Плюс будь-яка діяльність – це завжди досвід. Отож, про роботу українських правоохоронців під час Євро та той досвід, який вони здобули, сьогодні говоритимемо з начальником управління масових заходів та Євро дві тисячі дванадцять Департаменту громадської безпеки ем ве ес України Олегом Матвійцовим. Вітаю вас, Олегу Борисовичу.
Доброго дня.
Ви, е, насправді, вболівальник футболу. Як ви стежили за чемпіонатом? Як представник влади, як людина в погонах, чи і як е, прихильник, шанувальник футболу?
Ну, я дійсно, ну, звісно, люба, будь-яка особа, людина є вболівальником під час таких широкомасштабних заходів, як Євро двадцять дванадцять. І що стосується, ну я щоденно був на роботі, але мав можливість, ну, по телевізору спостерігати за футбольними матчами Євро.
Які е, у вас емоції, враження у вас особисто від Євро?
У мене, у мене позитивні емоції і враження.
А як ви оцінюєте роботу своїх підлеглих?
Ну, можна сказати, що в цілому справилися з тим завданням, яке було покладено на міліцію, це забезпечення охорони громадського порядку.
Як оцінили роботу міліції під час Євро наші співвітчизники, зокрема кияни? Про це ми запитали перехожих на вулицях столиці. Відповіді почуємо за півхвилини. Тим часом хочу нагадати, що ваших запитань ми чекаємо за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот сімсот двадцять. У будь-який час зі стаціонарних телефонів це безкоштовні дзвінки. Також можна скористатися електронною поштою status at tonis крапка ю а, форум нашого сайту тоніс крапка ю а. Ну і про те, як спрацювала міліція під час Євро, на думку громадян. Вибіркове е, опитування з вулиць Києва.
Работа милиции удалась, мне кажется. Без драк, без драк, без инцидентов. Ну, вообще молодцы, никаких стычек не было. Правда, во Львове там чуть-чуть фаны, но это уже отдельный вопрос.
Міліцію іноді бачу, да, ну так, щоб вона мені заважала, чи комусь заважала, цього не помітив.
Отлично все. Все было хорошо. Молодцы ребята. Было все хорошо. И наши гости были очень довольны.
В принципі, нормально було. Зайвого впливу на настрій людей не відчувалося, присутності особливої теж не відчувалося. Моя думка, що спрацювали нормально.
Я абстрагировался просто от центральных улиц города на этот период, так что никак не могу вам помочь в этом вопросе.
І міліцію не бачили?
Вообще никаким образом.
Милиция хорошо работает, у нас вообще давно работает хорошо и сейчас хорошо, а особенно когда евро, это было еще лучше.
Милиция вполне адекватно себя вела. Ну, то, что слышал от иностранцев, было все прекрасно, на высшем уровне, в отличие от Польши.
Робота міліції була дуже гарно організована в Києві, тобто були перед стадіоном поставлені кордони міліції, потім пропускалися на стадіон тільки по квиткам, ніяких більше прецедентів не було. Міліція була дуже ввічливою з іноземцями, працювало дуже багато перекладачів.
Олегу Борисовичу, один із співрозмовників сказав, що е, міліції не бачив взагалі. Як на мене, це е, підтвердження високого професіоналізму. Не мозолити очі, але порядок е, забезпечувати. Е, в ці дні е, справді працювала величезна кількість правоохоронців. Можна цифри називати?
Так. Значить, на підготовчому етапі до Євро однією з вимог УЄФА було стримана відомість поліції. І, значить, у нас в дні матчів в приймаючих містах забезпечило громадський порядок близько двадцяти двох тисяч працівників міліції і військовослужбовців внутрішніх військ. Тобто, а завдяки розстановці грамотній у людей так склалося таке враження, що міліції ніби не було. Тобто, в основному міліція знаходилася в резерві, і як один, один чоловік сказав, що Тільки біля стадіону ми здійснили попередній контроль наявності квитків і наявності заборонених речей.
Ну, я ще, я ще, наприклад, помічав от в день матчу Україна-Швеція, коли під'їжджав до фан-зони на Хрещатику, то прорізну за квартал до Хрещатика перекривали. Ну, це, це природно, тому що е, якщо там не поставити міліціонерів, то обов'язково знайдеться бажаючий, який, який туди в'їде в юрбу. Е, але насправді я підтверджую цю думку, що е, ви е, побажання чи вимогу е, УЄФА ви, ви виконали з честю. Е, міліція е, очі не мозолила. Е, безпека іноземних громадян. Це дуже важливе питання було для української міліції. Наскільки вдалося знайти спільну мову з іноземними вболівальниками?
Ну, з іноземними вболівальниками мову вдалося знайти досить легко, зокрема завдяки іноземним поліцейським, які до нас прибули для надання такої організаційної допомоги. У спілкуванні, так, спотери, да, які, основним завданням яких було, тобто робота у фан-середовищі своїх вболівальників вітчизняних і орієнтування міліції, коли треба втручатися, коли треба спокійно дивитися, як вони все святкують Євро дві тисячі дванадцять.
Спотери. Про спотерів ми ще поговоримо. Скажіть, будь ласка, а от е, певні резерви були підтягнуті з регіонів е, у Київ, і це, і це зрозуміло. Е, Таким чином, начебто оголилися тили у невеличких містечках і в великих містах. Стало менше охоронців правопорядку. Як там вдалося забезпечити безпеку громадян?
Так, було визначено необхідність залучення додаткових сил з, практично з усіх регіонів, приймаючи міста. Але оголити ми не дозволили ті позиції, які ми займали раніше в цих в інших містах. Залучалися працівники всіх служб, які в вечірній час одягали форму, отримували спецзасоби і виходили на патрулювання на звичайних маршрутах несення служби.
У нас є вже телефонні запитання, слухаємо перше з них.
Скажіть, будь ласка, а скільки всього міліціонерів працювало на Євро? Чи отримують вони якісь премії? Оскільки, я розумію, у людей позлітали літні відпустки. Дякую.
Можна відповідати?
Звичайно.
Значить, ну, ще на підготовчому етапі також, ну, було вже попереджено особовий склад, що на червень відпусток не буде. Або до йдуть, або після. Тому до цього ми були готові. А що стосується особового складу, як я вже сказав, що у нас в дні матчів залучалося близько двадцяти двох тисяч особового складу, а в дні поза матчів, між матчами Понад дев'ять тисяч працівників міліції. І звісно, що міністром прийнято таке рішення заохотити особовий склад, який найбільш активно приймав участь у забезпеченні правопорядку, своїми правами. І крім цього, всі начальники підрозділів обласних також заохотили особовий склад, який приймав участь у заходах з безпеки Євро.
Це програма «Соціальний статус». Про охорону громадського порядку під час Євро ми говоримо з начальником управління масових заходів та Євро дві тисячі дванадцять Департаменту громадської безпеки ем ве ес України Олегом Матвійцовим. Хто ж стояв на варті правопорядку в той час, коли більшість із нас спостерігала за феєричним святом? Відповідь на це запитання у репортажі журналіста Олексія Мартиненка.
Уляна Сальникова, курсантка Національної академії внутрішніх справ, одна з тих, хто може назвати себе повноправним господарем Євро дві тисячі дванадцять. Дівчина бачила свято, так би мовити, зсередини і фактично, окрім виконання своїх професійних обов'язків, працювала ще й на імідж нашої держави. Вона, як багато інших колег, намагалась показати іноземцям європейський рівень нашої держави. І не тому, що їй так сказали. Майбутнього правоохоронця образили звинувачення напередодні футбольного свята в бік України ледь не у всіх смертних гріхах.
Я вважаю, що досить недоречна була та фраза, ремарка зі сторони іноземців, які розповідали, висвітлювали в досить негативному такому світлі працівників міліції, що тут расизм відбувається в Україні і інші негативні явища, оскільки всі ми люди і досить культурно і виховано проходило у нас євро. Дуже вразило дійсно спілкування з міліціонерами, бо підходили до нас іноземці і досить ввічливо висловлювали свої думки, тобто відчувалася якась повага. Вони позитивно оцінили Україну і відкрили її для себе зовсім з іншої сторони, насправді.
Серед чисельної армії правоохоронців, які забезпечували громадський спокій під час Євро, було понад три тисячі курсантів Національної академії внутрішніх справ. Хлопці і дівчата працювали поряд зі старшими колегами, і саме вони спростували думку, що, мовляв, українські міліціонери ані слова не знають англійської.
Понад сімсот курсантів заступали до охорони громадського порядку зі знанням англійської мови. І за цей час, от таку от, за, за час проведення Євро, от, понад десять тисяч от, було звернень. Це не просто як пройти, а звернень от, ну, надавали допомогу. І втрачали паспорт, от, десь хтось губився, не знали, де зупинився автобус. От, інколи от спостерігав, як звертались іспанці, які англійською теж толком не знають. От, і що мені кинулось в очі, що Курсанти не були байдужі. От він теж не знав, де цей автобус знайти. Бачу, пішли до працівників ДАІ, от, з'ясували цю ситуацію. Хвилин десять вони ходили, але допомогу надали.
Серед безперечних плюсів євро і те, що українська міліція змінилася навіть візуально. Скажімо, в столиці з'явилася велосипедна міліція. Це не просто модно, це ефективно. Адже пересуватися на авто під час масових заходів практично неможливо. До речі, переконаний, що більшості вболівальників не довелося бачити, як затримують зловмисників, які також серйозно готувалися, так би мовити, зустріти гостей.
Для кого чемпіонат, а для зловмисників, які приїхали, траплялися випадки викрадення документів, гаманців у іноземних болівальників. Правоохоронці теж над цим працювали. І дуже багато було затримано таких, наприклад, навіть на фінальному, під час проведення фінального матчу десять таких було затримано. Був такий випадок, що вболівальник залишив чемодан, правоохоронці забрали цей чемодан, і коли він звернувся до міліції, а йому кажуть, та приїздіть, подивіться, не ваш чи чемодан. Він, коли приїхав, він був здивований, що він тільки зателефонував, правоохоронці вже йому кажуть, а це не, це дивіться, о, так це ж мій чемодан.
Активно працювали під час євро і співробітники Державної служби охорони при Ем Ве Ес України. При цьому з власниками комерційних структур в центрі столиці домовились про можливість у разі необхідності скористатися кнопками тривожного виклику міліції.
Вони надавали можливість всім громадянам, у кого виникала в тому потреба, скористуватися цією кнопкою тривожної сигналізації і дуже швидко е, отримати допомогу від міліції охорони. У нас під час Євро дві тисячі дванадцять зафіксована значна кількість саме таких викликів, коли громадяни України, бачачи позначки на тому чи іншому об'єкті, що тут є можливість термінового виклику міліції, вони просто скористалися цією можливістю.
Можновладці поки підсумовують економічні результати Євро дві тисячі дванадцять, та вже зараз очевидним є те, що наші гості побачили в українцях гостинних і доброзичливих господарів. І ця інформація народною поштою розлетиться світом. Безперечно, що до наступних подібних подій Україна готуватиметься вже без страху та невпевненості в собі. А іноземним скептикам доведеться шукати інші штампи щодо України, старі вже точно не спрацюють.
Ми ці всі наші здобутки, всі ці наші напрацювання, ми зараз їх просто класифікуємо, складаємо, робимо свого роду архів, і ті наші наступники, які будуть робити таку саму, такий самий захід в Україні, щоб вони мали якусь базу знань, з якої це почерпнути і далі рухатися трошки швидше, ніж ми.
Олегу Борисовичу, от мені зараз під час цього репортажу згадався ролик в інтернеті, де двоє росіян почали видавати себе за англійців, розмовляти з міліціонерами англійською мовою, і підійшов офіцер, який, <laughs> я сказав би, що ну, легко їх поклав на лопатки.
Доброго здоров'я, старший інспектор ДАІ Кучер.
Do you speak English?
Yes, sure.
And why did you stop us?
You exceeded the speed limit.
What kind of speed limit?
sixty kilometers per hour in inhabited area.
But it's a rent car and we are foreigners.
Doesn't matter.
Oh.
Can you prove it?
Could you show me driver license?
No. Can you prove it?
Yes, I've got all proofs. Please, show me driver license.
I don't understand you.
Why should we?
Show me, please, your driver license.
Why? In our country we we don't have any kind of speed limit in our country.
Because you broke the law. Come on, guys, where are you from?
We're from North, from Switzerland.
What's the speed limit in your country?
I, I, I don't know what speed limit in my country.
Where? But I know, it's fifty kilometers per hour. Please give me a driver license. Oh, Russian Federation.
Mm.
Welcome to Ukraine.
Це постановочний ролик, чи це справді зняли живі кадри?
Це ролик дуже позитивний, але однозначно сказати, чи це, ну, якийсь там дійсний сюжет, чи, чи це людина якась зі сторони десь його взяли. Тобто я не можу сказати.
Ви знаєте, як журналіст із е, чималим стажем, от е, я відчуваю, що це реальний, це не постановочний. Настільки яскраво зіграти практично, практично неможливо. Але <laughs> хто його знає.
Ну, справа в тому, що у нас в міліції працюють не тільки випускники наших вузів міліцейських, але і цивільних вузів, в тому числі і, і НЯЗи, хто закінчував. Тобто, можливо, це така особа, що закінчила якийсь факультет з іноземною мовою.
Зрозуміло. Чи багато було скоєно правопорушень і злочинів стосовно іноземних гостей? І е, чи багато з них розкрито?
Значить, у нас за весь період євро, це починаючи з двадцять п'ятого травня, ми відслідковували ці всі повідомлення. До органів держави надійшло чотириста двадцять таких повідомлень про різні події. Значить, ну, з цієї кількості триста це відносно або за участю іноземців. І, ну, більшість, звісно, це такі повідомлення, як вже казали, або десь втратив, або що сумку не там поклав, потім знайшли, або автомобіль залишив не там, де треба, теж знайшли, це більшість. Значить, порушено у нас за цими зверненнями сорок п'ять кримінальних справ.
В основному це крадіжки. І в двадцяти чотирьох випадках ці злочини розкриті і встановлено тридцять три особи, які причетні до скоєння таких злочинів.
А, <clears throat> залякували трошки тим, що буде навала кишенькових злодіїв в Україні.
Ми до цього готувалися, і в нас були в тому числі і з інших регіонів придані сили з числа оперативників, які безпосередньо в натовпі займалися виявленням таких осіб.
А що ви скажете про поведінку іноземних вболівальників? Чи були правопорушення з їхнього боку і чи притягалися ці люди до відповідальності?
Ну, у нас притягнуто до адмінвідповідальності п'ятнадцять іноземців, це в основному за дорожньо-транспортні пригоди, тобто штраф.
Ну, це крапля, крапля в морі.
Так, да, кримінальних справ відносно іноземців не порушувалося.
Це. Про поведінку вболівальників під час Євро маємо, до речі, думку керівника курсу підготовки е, стюартів Дмитра Савицького.
Если сравнивать болельщиков украинских и европейских, то, конечно, украинские более жестче. Вот. Все хотят пронести запрещенные предметы на стадион и очень с трудом разда- э, расстаются с этими предметами, доказывая и выматывая нервы. Европейцы сразу понимают, что этот предмет запрещен и, в принципе, не нарушают правила стадиона. На замечания реагируют очень хорошо.